Сейчас.
Пап, вообще вкусно. Да?
Да. Воно, як знаєте, сонце виходить на цілий день, трішки піднімається. Можна так сказати, туленик получився. Називається срала, мазала, ліпила. Ніхрена в мене не вийшло її всередину запхати. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику я продовжую робити ремонт у своїй майстерні. Так що я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Що ми робимо? Як ви бачите, тут світло погане. Хочеться зараз для початку зробити нормальне тут освітлення, щоб було все дуже гарно видно. Потім приступаємо ось до таких ось місць, де пообсипалася глина. Є у мене трішки глини, будемо зараз робити розчини з неї і замазувати ось такі місця. Ось де місце, ось де місце. Без фанатизму, звісно, але такі всякі щілинки. Отаке все трішки позамазую. Можливо, ви замічали в минулих відеороликах, який тут бардак був. Всякого хламу валялося. Нарешті я його все прибрав. Ось так. Воно тепер виглядає, аж дихать легше. Так, зараз ми йдемо в теплицю, знімаємо там освітлення. Так як там було у нас на огірках освітлення, воно там залишилось, потрібно його зняти і повісимо його поки що тимчасово у нашій майстерні. І так, зайшли ми в теплицю і пам'ятаєте, вже давненько було, не пам'ятаю, вже місяць, мабуть, тому ми садили кріп'янець та петрушку. Ось в такому воно вигляді. Не росте, воно тут тільки повилазило, йому сонця не вистачає, та й плюс холодно. Ну, хай, будемо дивитися та спостерігати. Воно, як знаєте, сонце виходить на цілий день, трішки піднімається, а коли сонця нема, сидить воно на місці. Ось так. Знімаємо наші лампи, бо вони вже тут висять дуже довго. Опа. Так. Одна єсть. Раз. Два. Так, ну що, все я зробив. Пробуємо вмикати. Може, воно не робить, а я наліпив. Так.
Опа. Красиво. Все видно. Клас. Працюємо далі. Ну і самий найулюбленіший розчин — це у нас іде глина. Вона вже суха, треба її, мабуть, ще побити та розмочити хорошо. Ну що ж, друзі, називається срала, мазала, ліпила. Доліпив я, коротше, стіни, домазав, доляпав. Можливо, хтось буде писати, потрібно було правилом, все рівненько, красивенько, але це не, для мене це не важливо. Головне, що тріщини і те, що пообвалювалося, замазане. Далі нас чекають малярні роботи, потрібно буде пофарбувати оці всі стіни. Ну а перед фарбуванням пройдуся, мабуть, трішки ґрунтом. У мене він залишився, трішки є. Пройдуся так, як воно глину скріпить і не буде осипатися цей пил і так далі. Воно таке зробиться трішки міцнішим. Пофарбуємо і так далі. Зараз, мабуть, я почну встановлювати цю буржуйку, так як тут потрібно всьому сохнути. І як ми її запалимо, це все діло буде робитися швидше. Тому зараз почнемо варити, пилять, ну і так далі. Так що погнали. Настав час робити в цьому приміщенні тепло. А саме будемо встановлювати буржуйку. Буржуйка в мене буде та, що стояла раніше в теплиці. Ось приготував труби.
Я хвилююся те, що по цим трубам не буде йти тяга. Тому що вони, ну, скажімо так, малуваті, 8 на 8 сантиметрів. Хочу зробити, ну, трубу сплошну через всю майстерню, щоб тепловіддача була максимальна. Зараз я їх буду зварювати докупи і хочу зробити так, щоб вона розбиралася, тому що вона маленька, як можна сказати, вузька, і буде дужче забиватися, тому її потрібно буде чистити. І хочу ж зробити, щоб вона розбиралася. Не знаю, як це буде, але як завжди, я думаю, впораємося з цим завданням і все у нас буде працювати. Так що працюємо, а саме витягуємо буржуйку. Погнали! Зараз починаємо зварювати якусь фігню, яка буде надіватися. В общем-то, така шинка в мене є. Зараз приварюємо її, отак от обгинаємо і зробити таке кільце, щоб воно надівалося. І до цього кільця вже будемо варити цю трубу, щоб вона надівалася і знімалася. Ось так.
Друзі, зігнув трубу і вона не зійшлась. То нічого страшного, щось наліпимо, щось заваримо. Мені потрібно відгадати нахил, вугол, вірніше, щоб воно ось сюди вийшло під стелею. Десь отут. Оце відтіля. Так що зараз щось підрізаємо ще, вигинаємо. І поки що на цьому місці ми нічого не будемо зварювати, будемо переходити до зварювання остальних оцих труб. Будемо з'єднувати їх, щоб уже потім відрегулювати. Отам висоту тоді, а тут і звариться. Бо тепло потрібно якнайшвидше робити, бо тут уже дивіться, холодно. Так, друзі, знову я різав, вигнув, ось бачите, профилину. Десь отак наскільки. Ви пишіть в коментарях, можливо, я щось неправильно, можливо, треба було якось по-другому зробити. Ну, поки що роблю так. Так, дивимося, наскільки буде вугол труби нашої. Так. Ну, начебто цей. Получається. Потрібно ще оце ось вигнути, ще дужче. І повинно зійтися. Одягаємо цю трубу. Так, є. Ну і якось отак буде продовження. Отак. Тільки треба все зробити, і щоб воно знімалося, ці частини. Ось так. Я надіюся, що тяга буде йти. Бо варю, варю, стараюсь, щось роблю, підпалю, а воно не буде диміть. Буде навпаки диміть в цей всередину. Фух, ну нічого. Я думаю, буде працювати.
І так, ну що, глядачі, зварив отаку ось байду. Колінце таке получилося. Не знаю, скільки тут воно градусів, але все воно тепер повинно зніматися. Отак, раз. Труба, виходить, з'ємна. Ну а далі починаємо бити отвір у стіні, так як вже хочеться прямо в цьому відеоролику затопити та перевірити, наскільки буде гарна тяга з цієї труби, що я варю. Так що працюємо далі. Беремо наш агрегат і починаємо бити отвір. Десь буде він у нас отут. Десь отут. Поїхали. Так, зараз треба буде робити отаку фігню, яку я зробив, щоб вона була на вулиці, з'єднувалася із цією трубою. Це труба ця алюмінієва. Не знаю, чи вона розплавиться чи ні, але ця труба стояла в будинку, коли у нас ще був КСТ котел, в якому палили дрова. Вона стояла, значить, все буде, думаю, гарно, так як ще плюс, дивіться, скільки труби йде тепловіддачі, тому на вулиці, я думаю, ця труба витримає. Так що працюємо далі. В ідеалі потрібно зробити, щоб оця пластина одягалася всередину, так як воно буде, якщо так приварене, то вода, дощ буде сюди затікати, ржавітиме. Тому зараз буду питатися якось її сюди заперти спочатку, потім витягти і зварити. Ось так. Так, звісно, краще буде воно триматися, ну тільки ж вода буде затікати.
В общем, ніхрена в мене не вийшло її всередину запхати. Можливо б і вийшло, це я витратив би цілий день на це, тому буде так. Зараз спробую його хоча б зварити якось докупи. Як його держать? Бери та проволоку шукай, щоб зв'язати. Ну що, друзі, отакий у нас, можна так сказати, туленик получився. Одягається, знімається. В общем-то, зараз будемо його тулити там, де труба виходить. На вулиці вже стемніло. І димохід я встановив. Все там підварив, встановив. Що нам залишилось до підпалювання буржуйки? Це зварить ось отут, як ви можете бачити. Отут зараз заварюємо і пробуємо запалювати. Запалюємо. Нарешті цей момент настав, коли у нас тут вже буде більш-менш тепло. Дуже цікаво, чи задихнемося ми зараз тут, чи ні. Так. Ну, тут сміття вистачає. Зараз. Так, поїхали.
Пішло. Горить, диму немає, тяга пішла. Довгенько, звісно, воно його проганяло, ну, тому що труба дуже длінна, а так, в принципі, все пішло. Все гарно. На сьогодні з ремонтом майстерні ми закінчуємо, але не закінчується відеоролик. Зараз ми підемо на кухню та подивимося, що готує дружина. Так як давно нічого не знімали із кулінарії, так що погнали.
Всім привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну домашню страву, а саме індовудку. Це в нас домашня індовудка. Я на її вже зачистила крилишки і на всяк випадок відрізала попку.
Щас.
Для початку я змішаю 1 столову ложку солі з сухими спеціями. Спеції можуть бути на ваш смак. У нас будуть просто молотий чорний перець та перець молотий червоний. Спеції я вже змішала і буду зараз нашпиговувати нашу вудку часником домашнім.
Ще хочу вставити свої 5 копійок з приводу приготування вуток. Це в нас домашня вудка, і всі, хто проживають в селах, хто тримає вуток, ті знають, що вудку достатньо складно готувати. Готувати так, щоб вона була соковита та м'яка. Ну, ось сьогодні ми і спробуємо це зробити. Ми, дружина.
Вже вона у нас нашпигована часничком, і я її зараз просто обітру спеціями сіллю. Ну що, наша качка готова, вона вже обтерта, більш нічого я не додаю, ні яблук, ні моркви, ні цибулі, просто спеції і сіль. Ну а саме головний секрет приготування її смачної, соковитої, полягає у тому, що треба випікати її при 160 градусах в духовці, мінімум 3 години, а може навіть і 4. Ну а в кінці я її змажу ось таким соусом, щоб була рум'яна скоринка. Так, духовка у нас була вже розігріта. Бажано розігрівати з самого початку. Градуси у нас 160. І забуваємо за нашу качку на 3 години.
Класс. Пап, вообще вкусно. Да?
Да. Так, ну що, друзі, 3 годинки пройшло, дістаємо нашу красу. О, дивіться, що там робиться.
Фу. Фу.
Надіємось на хрустящу скоринку.
Фу. Огромное не жирное. Не жирное.
А ну давай ножиком.
Вкусняшка,
Чи буде хрустіть?
вкусняшка.
О, як чіпси будуть скоринка.
Да.
Дивіться, сік тече.
Пробуйте. Такой.
О, ніжка така гарна. Така друга. Відрізаємо грудиночку. Ну як? Розкриваємо, можна так сказати. Зараз як воно в мене не виходить. О.
Дай ему.
Красота.
Дай ему.
Самий головний дегустатор у нас. Давай, пробуй.
<laughs> Хрустить.
Воно?
Угу.
Дитина полюбляє скоринку.
Саме хрустяще.
Саме смачне.
Вкусно.
Давай. Кушай.
Потом мясо, оно горячее.
Та гаряче, зараз подую. Гурман. Ми вже, звісно, повечеряли, але продегустувати гаряченьку уточку — це святе.
Вкусно, пап. Вкусно, пап. Вкусно.
Да, дуже, дуже смачно. Скоринка хрустить.
Очень.
Вообще. Якщо ви їсте, всім смачного. І ми будемо теж їсти.
Домашня страва завжди саме найкраща.
Мультики.
А коли м'ясо домашнє, так це лише.
Мультики.
Ну що ж, друзі, такий у нас вийшов відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба та до наступних зустрічей. Всім пока!